А условно до 17-го года, как украинцы и русские взаимодействовали? До 17-го. До Российской империи. Вообще, давайте еще глубинку копнем, копнем там с самого начала. Була, был Киев. Он стоит, я помню. Это вы за Руси, я так понял, говорит. Да. Да. Киевская. Что там было такого? Примечательно. Да нічого вроді майже. Нічого цікавого? Ну, вроді. Я, я вам дам подсказку в 1169 році Андрій Боголюбський, князь суздальський, mm -hmm. зграбів mm -hmm. mm -hmm. Київ. Питаю підписників Морозенка: подивіться, що Залішани зробили з Києвом у 1169 році. Два дні грабували вони все місто, монастирі та церкви, і нікому не було пощади. Да. Это было первое взаимодействие такое яркое между Севером и Югом. Ну тогда это даже это были разные княжества, это не было единого государства. А, а разные княжества, да, это еще не было государством. Именно. Так вот, тогда уже как бы Андрей Боголюбский очень нехорошо повелся с Киевом, матерью городов, да, как часто любят говорить. Они забрали много майна. З церков поздирали ікони, книги, ризи і дзвони вивезли. Матір городова руський до уваги Залішан, Коли я писав у своєму літописі про Київ, як мати городам руським, я мав на увазі православну релігію. Історики потім це вам пояснять в майбутньому. І, от в даному випадку через 4 роки це все майже могло повторитися в 1173-му, коли він он mm -hmm. завжди але Ну он приграв. Подивись, Морозенку, як у 1174 році Залішани намагалися захопити нашу Русь, але Русь їх вигнала. Бажаю тобі довгих років, Морозенку. Зараз 1174 рік місто Вижгород і русини щойно перемогли Залішан. А потім його свої боярі закололі. Ну, це класика класіка стандарта. Як mm -hmm. класика жанра, нічого, нічого такого. Да. Так, це було одно з перших взаємодійств, як чому взагалі. Як вам такое взаємодійство? Mm -hmm. Що було, то було.